У дві тисячі двадцять другому році ми святкуємо триста п'ятдесят п'ять років від дня народження Джонатана Свіфта, англо-ірландського письменника, сатирика, публіциста та суспільного діяча. Джонатан Свіфт найбільше відомий як автор сатирико-фантастичного роману «Мандри Гулліверу». двісті дев'яносто шість років тому вийшла друком книга англійського письменника Джонатана Свіфта «Мандри Лемюеля Гуллівера». На фоні подорожей свого героя різними фантастичними країнами автор відтворює сатиричну картину життя Англії вісімнадцятого століття. А розпочиналося все так. Задум мандрів Гуллівера виник у письменника в тисяча сімсот тринадцятих — тисяча сімсот чотирнадцятих роках як сатира в популярній тоді формі подорожніх нотаток. Твір було завершено в тисяча сімсот двадцять п'ятому році після остаточного редагування восьмого серпня тисяча сімсот двадцять шостого року надіслана видавцю в незвичайній формі. Пізнього вечора восьмого серпня тисяча сімсот двадцять шостого року в лондонського видавця Бенджаміна Отто пролунав дзвінок у двері. Коли він вийшов, то побачив, що відвідувача немає, але лежить пакунок. А розгорнувши його, друкар побачив рукопис, у якому невідомий капітан Гуллівер розповідає про свої пригоди. А які це були пригоди і що сталося з капітаном Гуллівером далі, ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте книжку Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера». Приємного читання!